Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, радий бачити і чути.
Рада вас бачити, і сьогодні тема нашого випуску така досить специфічна, але досить е, обговорювана зараз у світі.
Ну, я б сказав матом, але не буду.
Не треба. <laughs> Наші глядачі, зокрема українці, зокрема навіть що говорити лише про українців, весь світ зараз спостерігає за подіями, які відбуваються у світі, і, а вже ж, можна відкрити будь-які новини, українські, іноземні, навіть пропагандистів. Найголовніша тема, всі заголовки про майбутню зустріч Трампа і Путіна. А врешті-решт, звичайно, що це новина така, да, яка викликає дуже багато питань, дуже багато е, якихось сенсацій, і писали спочатку, що вони мають зустрітися в кінці серпня, потім в кінці цього тижня, потім одинадцятого серпня це мало начебто статися. Е, врешті-решт, чи дійсно вони, давайте спершу розглянемо це питання, чи дійсно вони зустрінуться і коли саме?
А, я бачу, що зустріч відбудеться, але король мечів. А, а, і спочатку Трамп тиснув на Путіна, і Путін шукав компромісу і почав ці мирні ініціативи і так далі. Але Трамп таким безумством зараз став займатися, прогибати, що тепер Путін вже його прогнув, і тепер, тепер Трамп збирається їхати в Москву. Я вважаю, що президент США без запрошення їде в Москву – це ганьба. Під час війни і під час того, коли питання не вирішені, коли США поливають брудом в цій, в цій країні, в цьому місці.
А чомусь Трамп вирішив все ж таки змінити, тому що дуже багато що про...
Я бачу, я бачу це, я, я можу сказати, тому що Путін віляє від зустрічі, те, що я і, те, що я і казав на своєму ефірі на каналі Маг Веліар прямому в п'ятницю дев'ятнадцята нуль нуль був випуск. Питання було в тому, що саме питання було в тому, що саме, відповідно, як це сказати, Путін, Путін не повинен був з ним зустрічатись так швидко. По картах показувало, що зустріч відстрочуватиметься і відстрочуватиметься на більш пізній час. Але що, розклад Таро ж можна змінювати. Трамп вирішив робити те, що ніхто не робить, поїхати в Москву. Ну, тобто, хто може поїхати в Москву? Губернатор Рязанської області може поїхати в Москву, Лукашенко може поїхати в Москву, да?
А, а, Касим Жомарт Токаєв, а, президент Казахстану, може поїхати. Там президент Арменії чи Азербайджану. Але туди не поїде, ну, туди не поїде серйозний лідер.
Але, бачите, він же збирається туди, власне, їхати.
Ну, а коли він був серйозним?
Ми бачимо вже останнім часом ніколи він не буває серйозним.
Е, да, я хочу сказати, що е, цього не варто лякатись, тому що по розкладу у мене показує, що е, багато гри, багато неправди і маніпуляцій з боку Трампа. Е, бачили Джей Ді Венса, який вийшов, сказав, все, ми припиняємо військову допомогу Україні, ми тепер не будемо спонсорувати війну. Його випустили для того, щоб сказати речі, які залякають по трійці мечів президента Зеленського. Як вони думають. Тобто вони хочуть і залякати Зеленського, і в той же самий час підлизати Путіну, що ось дивись, ми готові, в принципі, хуєсосить Україну для того, щоб ти з нами пішов на хоча б якісь домовленості. Плюс у Трампа є своя корисна мета по аркану смерть, це корисні копалини, грошики, бачите, грошики, корисні копалини в, а, в Північному Льодовитому океані, які належать Росії, він хоче там їх видобувати. Є й другий момент, він полягає в тому, що у них нічого не вдасться, вони не дійдуть до нормальних перемовних позицій. Наш президент таємним жерцем випадає, він дуже хитро показує, що він готовий навіть на ці умови, бо Путін на них не готовий. Путін тільки збирається проводити наступи, тільки збирається тиснути на Україну. Він не вірить в мир і не хоче цього миру. Тому, відповідно, карти мені стверд... стверджено стверджують. Масло масляне, да? Ствердно стверджують, що е, Трамп змінить позицію після того, як Путін просто його кине на цих перемовинах. Бо Путін не може не кинути, Путін тільки кидає, з Путіним не, мог, не можуть бути е, якісь е, домовленості. Ба більше, я іноді дуже дивуюсь конспірології, коли українці говорять, що а, є якісь договорняки, щось здають, щось віддають, щоб з Путіним переговарюються, а, по багатих не б'ють, тому що ми маємо договорняки з них багатими людьми. Я оце чую і, ну, диву дивуюсь. До, договорняк заключить з Путіним, це позначає, що Путін навпаки його ну, зробить так, як в ньому...
Навпаки.
Да.
Угу.
Тому, ну, оці конспірології українці ніколи не вірте. Я триста раз по картах перевірив. Немає.
Немає зрад, немає договорняків в Україні і так далі. Немає. Тобто ми просто маємо справу з імбіцилами. Але на фоні цього хочеться сказати, що Володимир Зеленський, він був лідером вільного світу, демократичного світу. Але з тим, з уходом Байдена і з тим, коли став Трамп, він став лідером Європи. Він став тією людиною, яка замінює позицію Байдена. І ми бачимо, що президент в п'ятницю вийшов, сказав, <clears throat> це неправда, я не говорив, що я готовий віддати території. Що він сказав, що я ніколи таке не підпишу, тому що українці проти віддачі територій і погоджуюсь з ним. Однозначно, повністю погоджуюсь з президентом. А, е, при цьому ж всьому тут є очевидним, просто очевидним те, що Зеленський... Е, е, тут є очевидним те, що одразу виходить Урсула фон дер Ляєн, виходить, виходить Макрон, виходить Мерц. І всі вони просто говорять, президент Зеленський сказав, що це неприйнятно для України. Ми теж так вважаємо, позиція Європи така сама, як України, і так відбувається постійно. Тобто ми бачимо, що Зеленський став лідером західного світу зараз. Він став лідером Європи, лідером Британії, лідером всієї західної цивілізації. На той час, поки Трамп не здохне від мого прокляття, або ж не втратить свою посаду, а це буде.
Веліар, скажіть, врешті повертаючись до зустрічі,
Але Трамп ще стане нам в нагоді. Е, а, е, і він, відповідно, ще й санкції поводить проти держав-сателітів Р Ф, там Індії, там Китаю. Він ще й військову допомогу нам попродає. Тому що ж оце вони позалякували. А паралельно вийшов Марк Рютте і сказав: Україна, не бійся. От нам від С Ш А зараз приходить західне озбро... ну, їхнє озброєння, ми його викупаємо за гроші і відправляємо вам пакети. Ми от відправили, і ще в серпні буде чотири потужних пакети військової допомоги за рахунок озброєнь С Ш А, які просто ми, Європа, викупаємо за власні кошти. Тобто, тобто це все залякування і тиск на, тиск на Зеленського і, відповідно, це під, підігравання Путіну, щоб він а, був більш зговорливим на перемовинах.
угу. Е, врешті повертаючись до зустрічі, якщо от вони зустрінуться врешті навіть в Москві, так, Путін і Трамп, е, якою буде зустріч і чи будуть всі їхні публічні заяви, промови правдивими? Чи це будуть якісь маніпуляції, гра, і українцям, да, не варто лякатися, чи довіряти ці зустрічі і так далі?
Ну от я ж про те і кажу, що Зараз вже йде гра і маніпуляції. Тобто, ну, не збираються вони припиняти допомогу. Причому вони ж не допомагають, вони ж бізнесом займаються. Зараз така допомога від Трампа не е, як бізнес.
Угу.
Да, Трамп заробляє не від України кошти, від Європи, але все одно.
Як себе Путін буде почувати під, після цієї зустрічі? Чи під, підпортиться його репутація, чи втратить він якісь свої, не знаю.
А хіба у Путіна є взагалі якась репутація в світі?
Е, я маю на увазі, чи зараз...
Ну, репутація чмошника у Путіна є в світі.
Так, чи е, я маю на увазі, чи...
Військового злочинця, терориста, людини, якій не можна вірити, яка кине завжди, яка недоговороздатна, яка е, до сих пір маніакальна в своїх комплексах, ну, кончена людина, кончена.
Е, я маю на увазі в своїй голові. Він зараз абсолютно впевнений, що до нього приїжджає, да, президент С Ш А, е, на його територію.
Ну, він буде на коні, він, ну, вибачте, він буде на коні однозначно, бо цей йолоп приїхав до нього в Москву, як раб, як слуга.
Може, це і був його план, що він до нього приїхав?
Це і був його план. Але Трамп їде туди з якимись своїми власними ще питаннями. Це перший момент. Другий момент, що Путін, на жаль, себе почуває, почуватиме дуже впевнено із-за того, що він прорвав, прорвав фронт під Добропіллям. Це сильний прорив, і у нього є козирі, на жаль. У нас теж є козирі. Сьогодні по Єлабузі прилетіли шахеди. Шахеди, не наші дрони, шахеди. Завдяки перепрограмуванню нашими айтішниками прилетіли шахеди, розбомбили е, виробництво шахедів. Тобто, е, уже тут ми побачимо, що стане менше. До речі, червень-липень, е, ні, не, не, не червень, липень саме. Українці не, не примітили таку річ, про яку я казав. сьомого, восьмого, дев'ятого липня вдарили дуже мощно, потужно по виробництву шахедів в Єлабузі, знищили декілька цехів по виробництву, також били по Іжевську, де теж виробляються шахеди. І дивіться, одразу раптово зникли оці сімсот, шістсот, п'ятсот, чотириста шахедів.
Все, ні.
Ви бачите, що їх або немає, або їх по сімдесят, по сто, по сто п'ятдесят, по двадцять, по тридцять. А можна, звичайно, прикривати все договорняками з Трампом про е, примирення, але ж Ні. Хоча Путін готує, от дивіться, наче вони як домовились про певне перемир'я в повітрі вже неформально. Трамп та Путін. Але ж домовились Трамп та Путін. І е, Путін менше трохи б'є, хоча я от говорив, що по Києву вдарять, мені люди казали, ви ж казали, що по Києву вдарять, а ми не віримо, ж не вдарили. Так сьогодні вночі били. А, питання в іншому. Питання в тому, що... А, Питання в тому, що Путін готує порушення цього договорняка і масованого удару по Україні десь через тижня півтора-два і звинувативши Україну. Ну і договорняк Путіна і Трампа не обходить Україну, що ще раз доводить, що Україна не веде договорняків з Путіним, тому що Путін зараз менше б'є, майже не б'є по Україні, а ми щодня б'ємо по всій Р Ф. По сімсот, по вісімсот ударних далекобійних дронів вилітає на Рашку. Сьогодні Ен Пе Зе вгатили і, знову ж таки, шахеди переорієнтували, розбомбили шахедами, не нашою зброєю, а їхньою, розбомбили Іжевськ. Далі бомблять, плюс ми розробляємо плани по бомбардуванню Москви. Ну, у нас серйозні дуже плани, і навіть по Покровсько-Костянтинівський напрямок. Ну, стримаємо ми ворога на певних рубежах, ну, зупинимо. Так, втратимо території. Велике але зупинимо. І далі ворог вже не матиме успіху.
Будемо вірити в наші Збройні Сили України і дякую вам за ці передбачення. Будемо берегти себе і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Yes, of course.